Ми повинні пам»ятати події столітньої давнини, щоб у майбутньому не повторювати подібних помилок. Люди, які пам»ятають історію, розуміють трагізм військових конфліктів, стверджує організатор виставки, приуроченої річниці від початку 1-ї світової війни Сергій Козлов.
Ми сьогодні відкриємо виставку, яка присвячена Першій світовій війні, яка мала декілька назв: Германська війна, Велика війна. І в рамках сьогоднішньої виставки ми покажемо матеріали, які пов'язані більше, звичайно, із Полтавщиною.
Увазі відвідувачів представлені документи, періодичні видання, поштові листівки та марки, відзнаки учасників бойових дій, монети окупаційного періоду та інше. Усі матеріали надані приватними колекціонерами нашого міста. В'ячеслав Скрябін цікавиться історією своєї родини. Збирає матеріали, пов»язані із родичами, уже багато років.
Я надав матеріали, пов'язані з моєю родиною. Це фото мого прадіда, який двічі нагороджений Георгіївським хрестом, і копія наказу командуючого армії з описом того, за що він був нагороджений.
Події сторічної давнини перегукуються із трагічними подіями сьогодення. Про це в один голос заявляють відвідувачі виставки. Голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко наголошує: будь-яка війна – це пересторога для людства.
Я думаю, з виставки цієї треба винести певне розуміння, що тим більше зброєю 21 століття гратись – це просто безумство. Тому хай схаменеться Путін і його оточення.
Нагадаємо, Перша світова війна розпочалася 1 серпня 1914 року і тривала до 11 листопада 1918 року. Під час неї загинуло понад 9 мільйонів солдат та мирних жителів. Конфлікт мав вирішальний вплив на хід історії ХХ століття.